Всім привіт! Сьогодні я буду відповідати на питання підписників. Всі питання я брала з свого телеграм-каналу, який зараз у вас з'явиться на екрані. Тут у нас дуже багато питань, тому я не буду відповідати на всі питання. Як ти хотіла, щоб тебе звали? Я б хотіла, щоб мене звали Злата. Що б хотіла навчитися робити? Я б хотіла навчитися дуже гарно монтувати. Хоч телеграм преміум. Так, я хочу. Найкращий подарунок на день. Я думаю, що це iPhone. Топ п'ять найкращих друзів. Перше Юля. Друге Марина або Маша. Третє Єва. Четверте Катя. А п'яте, думаю, Ася. Які смайлики частіше юзаєш? Я юзаю дуже багато смайликів, тому всі я показати не можу. Улюблена тварина. Моя улюблена тварина — це собака. Чому саме такий псевдонім? Я не знаю, він мені просто прийшов в голову самим першим. Були канали до цього? Так, в мене були канали до цього, але там я знімала просто якийсь крінж, тому я їх всіх повидаляла. І взагалі в мене був канал про Roblox. Я його дуже давно освоїла. В мене там було п'ятсот підписників. Але одна людина, я їй довіряла, і я їй дала пароль від нього, і вона просто взяла, повидаляла всі відео, і потім я не захотіла просто його вести. Я змінила пароль. Але все одно вона якось мала доступ. Тому я перейшла на цей аккаунт. Роблоксера, яких ти більше всього не любиш. Це Софія Роблокс українською і Вікуся. Три найулюбленіших роблоксера. Я скажу три найулюбленіших роблоксера з Тіктоку. Перше місце — це Янчик, друге місце — це Джулія, а третє місце — це Roblox Українка. Слідуюче питання: ти пупсик? Ну, взагалі, я не знаю, чи я для когось пупсик, але давайте скажемо так. Наступне питання: чому ви вирішили знімати про Roblox? Ну, тому що Roblox — це популярна гра. Хто твої топ п'ять подружань? Я це вже казала.